Добрий день, мої любі малята! Послухайте казочку Юрія Ярмиша "Чого синичка повеселішала". Рано вранці синичка прокинулась, поглянула з високого ясеня на снігові кучугури, на заячі сліди біля старого пенька і раптом дзвінко заспівала. Заспівала і здивувалася, чого мені так весело, адже дерева ще чорні, зовсім голі, навіть торішнього жовтого листочка нема. Пташка випорхнула з дупла і полетіла до знайомої горобини, де вона знала, що є ягоди. Вночі вітер позбивав їх з гілок, і тепер вони червоними жаринками горіли на снігу. Синичка смачно поснідала ягодами і знову заспівала. Чого, чого мені так весело сьогодні? Треба спитати в кого-небудь. І вона полетіла в лісову галявину. Сьогодні там був справжній пташиний базар. Усі дзвінко щебетали, свистіли, тьохкали і кружляли над чорною смужкою посеред білого снігу. Синичка глянула на смужку і зраділа. Тепер я знаю, чого мені так весело. Сьогодні сонечко піднялося вище і народилася чорна таловинка. Я навіть чую, як дзвенить під снігом маленький струмок. Незабаром весна, всюди буде гарно і весело. І тоді синичка полинула високо в небо і заспівала найкращу пісеньку, яку тільки знала. Цінь, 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 цінь. Діти, яким реченням починається казка? Чому здивувалась пташка? Де знайшла відповідь синичка на своє запитання? Чого синиці стало весело? Прослухайте ще раз цю казочку. Перекажіть її. До побачення. Бажаю вам успіху!